Зарядка 30 ампер, воно зараз вже виключиться, 14,3 в мене ліміт. Зараз струм буде скидати. Пройшло 20 хвилин. 30 ампер. Нагрілось воно 51 градус. Це десь за 20 хвилин, ну і далі воно вже рости не буде. Може ще трошки, там пару градусів. Шумить воно практично ніяк, це включений вентилятор вже. Якщо переключити в нічний режим, то буде ще тихіше. І буде менше грітися, відповідно. А ось як шумить китайське зарядне HTRC P20, воно всього на 4,5 амперах струму на тих самих акумуляторах. Victron на 30 амперах шумів в рази менше. А P35 таки більше зарядне, воно ще голосніше шумить.